Надзвичайна і загадкова трагедія трапилася на Трійцю. У Броварах, що під Києвом, в озері виявили тіло чотирнадцятирічного підлітка. Тіло хлопця витягують не одразу. Поліцейські лізти в воду відмовляються.
Ні спасателі не витягували, ні міліція. Міліція приїжджала три наряда. Всі три наряда стояли, казали, ми плавати не вміємо, ми в воду не пойдемо.
Рятувальники також не можуть дістати тіло. На допомогу приїжджає друг загиблого.
Ну і наш знайомий вместе з тими, хто віддихав, вони зібрались, взяли за руки цепками. Пішли шукати, там, де вже не хватало їм, е, щоб іти, вони почали ниряти. І достали його з-під бочки на проводі.
Родичі загиблого і свідки трагедії твердять, хлопця вбило електричним струмом. Від земснаряду, що в той день намивав пісок з водойми. Удари струму від нього відчували й інші, хто в той день купалися.
Коли ми пливли до тих бочок, нас почало бити струмом, хапало за руки, за ноги. Ми почали відпливати, а два хлопці сіли на бочці. Ми відпливли, сіли там на трубу, а вони питали, щоб їм допомогли звідти вибратися.
Оточених електрострумом підлітків помічає охоронець земснаряду, але у відповідь на їхнє прохання допомогти пливе геть.
Ці хлопці, які сиділи на бочках, там плив цей охоронець, ми, вони попитали в нього допомоги, він сказав, що не треба було туди лізти, і поплив звідти.
Залишені на призволяще діти вирішують рятуватися від електроструму самотужки, але до берега дістаються не всі.
А Влад, якого вже нема, він проплив біля мене і сказав, що пливе до берега. Коли він заплив за синю бочку, я відвернула від нього уваги і почала дивитися на тих хлопців, які сіли на бочки. І більше я його не бачила.
За вбивство чотирнадцятирічного Влада робітники земснаряду навіть не збираються відповідати. Від телекамери ховаються за горою піску. Говорити відмовляються і з родичами загиблого, і з поліцією.
Коли я визвала наряд міліції, е, вони сказали, у нас паспортів нічого немає. Міліція приїхала, почала е, ну, до них, де ваші паспорта, щоб хоча б удостоверення личности перевірити, то вони вже потім і паспорта понаходили, і почали казати, що да, ми дійсно були.
Заробітчан із земснарядом запустила в озеро місцева влада, щоб чистити дно і намивати пісок для пляжних дитячих майданчиків. І так триватиме ще як мінімум місяць протягом додаткової перевірки. Попередня таки виявила підозру на ураження струмом. Поліція розпочала кримінальне провадження. Утім, у Броварах, попри нещасний випадок та попереджувальні таблички «Купатись заборонено», люди продовжують ризикувати власним життям.
Много здесь людей было, очень много. Э, Дети тоже как бы и плавали, и прыгали, там и бочки э, по этому кабелю и по насосу лежат э, вдоль, получается, озера. И, э, ну, <laughs> в основном это дети.